Маркетингова магія ігрових крісел з дизайном гоночного ковша поступово вивітрюється. І знаєте, цьому посприяв не стільки здоровий глузд, скільки деякі бюджетні і не дуже бюджетні бренди, які власним прикладом показали, що не все, що виглядає як сидіння від гоночного боліда, зручніше за старий дідусів стілець з гаража. Частина цих ігрових тронів не те, що не підходять для ігор, а взагалі не призначені для тривалого перебування перед монітором. Бо після довгої ігрової сесії твоя спина не має передавати палкий привіт. Але індустрія не стоїть на місці. Cougar DEFENSOR – це спроба зробити крок від типового геймерського крісла до чогось більш ергономічного. Вийшло цікаво, але не без компромісів. Defensor доступний у трьох варіантах оббивки: високоякісна штучна шкіра, тканинний матеріал та штучний льон. До мене приїхала модель Grey F у симпатичній сірій тканині зі штучного льону. Перше, що кидається в очі, воно не блищить і не намагається випалити сітківку кислотними вставками. Як на мене, таке рішення однозначно краще, ніж псевдоспортивний різнокольоровий дермантин, який перетворює крісло влітку на сауну. Ця тканина дихає і значно приємніша на дотик. Геймінг видають лише фірмові оранжеві елементи та декоративні отвори для пасків безпеки, яких тут, звісно, немає. Не можна просто взяти і одразу позбутися всіх елементів дизайну ковшів. Але вже немає елементів, які фіксують плечі гонщиків та боковий сколіоз геймерів. І для великих людей це великий плюс, тому що їм нічого не заважає. Ширина сидіння 40 см або 47 до бортів. Сидіння само по собі приємне. Cougar використовує знайому по інших моделях фірмову піну високої щільності. Воно не надто м'яке, але пружнє, не провалюється під вагою і не перетвориться на млинець за півроку. Кажу як давній користувач цього бренду. А тепер про головну фішку цієї моделі – вбудовану систему підтримки попереку Advanced Pushback. Звучить
I'll be back.
ще пак. Виглядає теж прикольно. Від творців RGB вентилятора у спинці сітки. На ділі це регульована за вильотом подушка всередині спинки. Натискаєш на важель, вона висовується, підтримуючи поперек на тому рівні, на якому ви захочете. Ідея супер! Нарешті не потрібно сувати туди-сюди окрему подушку, яка вічно сповзає. Але так, завжди є певне але. Ця вбудована система підтримки проєктувалася, здається, лише під високих людей. Якщо ваш зріст, скажімо, менше 170 см, ця подушка буде контактувати не лише з вашим попереком, а ледь не з усією спиною. Тобто для невисоких людей вона просто перетворюється на висувну секцію спинки, яка робить її товстішою. Звісно, незалежно від вашого розміру, її не обов'язково висовувати на максимум. Підтримка попереку, ну типу, десь там воно є, але ефект буде зовсім не той. Хоча, звісно, вона має вигнуту форму, тобто це в будь-якому разі краще, ніж пряма спинка. Взагалі, судячи по розмірам цього крісла, здається, що я все ще не доріс до такого рівня геймінгу, тому що це крісло просто велетенське.
Зверху є магнітна подушка для шиї, до неї жодних питань, ніяких ремінців, просто приклав і вона добре тримається. До того ж, піна з ефектом пам'яті дійсно зручна. Під руками знаходиться ще одна штука, яка має вас вразити – 4D підлокотники. Вони регулюються вгору вниз, вперед-назад, повертаються в сторони і відкидаються назад. Не знаю, для яких ігор таке може знадобитись, хіба що для гри на гітарі. Або для тих ігор, де потрібно ну дуже близько присовуватись до столу. Коротше, опція є, а чи будете ви нею користуватись – питання. Знизу все по класиці. Металева хрестовина з великими 75-мм катками. Вони тихі, стабільні, легко котяться навіть по килиму і мають особливі втулки для усунення шуму. Не знаю, що це означає, але вони дійсно тихі. За регулювання висоти крісла відповідає газліфт четвертого покоління з TUV сертифікацією. Іншими словами, ваш зад у повній безпеці. Крісло не складеться несподівано, навіть якщо на нього впаде 120 кг кіберспорту. В принципі, це теж стандарт для пристойних моделей. Спинка відкидається на 155 градусів, тобто можна подрімати або подивитись кіно. Механізм гойдання теж присутній. Свою функцію він виконує добре, хоча за бажанням його можна вимкнути. Загалом якість збірки добра, та й крісло важить вражаючі 25 кг, але є якесь відчуття, що десь в усіх цих механізмах не вистачає змащення. Та й взагалі, як для його вартості, крісло видає якось забагато зайвих звуків. З нестандартного позаду ось ця кишеня. В принципі, сюди може влізти пульт від телевізора, планшет чи навіть ноутбук. Інше питання – навіщо? Отже, що ми маємо в сухому залишку? Cougar DEFENSOR – це дійсно крок в бік від типових ковшів. Воно намагається бути більш ергономічним і в дечому йому це вдається. Але не настільки, щоб назвати його революцією. З плюсів є варіант з приємною тканинною оббивкою, яка виглядає дорожче та дозволяє сидіти без парникового ефекту. Також комфортне сидіння, що добре тримає форму, зручна подушка для шиї та цікава ідея з поперековою підтримкою. З останнього випливає і найбільший мінус. Ця підтримка не підійде людям з низьким зростом. А взагалі, ось вам універсальна порада. Якщо ви вже вирішили витратитись на солідне крісло, витратьте ще час, щоб посидіти на ньому в магазині перед покупкою та переконатись, що саме вам в ньому буде зручно. Пишіть в коментарях, що думаєте про це крісло, на якому ви сидите і про яке мрієте. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.